Рухаюся до четвертої секції. По плану дій на шостій, п'ятій секції підганяють зараз зовнішнє оздоблення до самого даху. Потім будуть робити фальц. Фальцеве накриття. Воно йде з нижнього поверху на дах. Отак. Тому чекають, коли його утеплять. І після цього почнуть робити фальц. На дві секції це займе, добрий день, від 3 до 5 тижнів. І лише після цього перейдуть на четверту секцію робити все інше. Утеплення криші і так далі. Тому отакі графіки робіт. Я заходжу зараз в четверту секцію. Це в них така тимчасова, щоб можна було працювати. Я вже вділа кепку, щоб можна було хоч якось заховатися від мінвати. Вона літає неможливо, вся чухмарюсь пройшлась там. Дуже, дуже некомфортно. Це другий поверх четвертої секції. У мене сідає телефон. Я дуже надіюсь, що я знайду, де його підзарядити. Не буду заходити, там ось так. Тут взагалі не знаю, як відкривають. Тут також не буду заходити. Чи може зайти? Тут цікаво. Спиздили накладку, судячи зі всього. Ну, власники знають, що тут робили. Тут бачите, скільки матеріалу є. Ото дерево. Оброблюють там одну палету в день, вони кажуть, дерева. Це для даху. Оброблюють також вогнезахистом, я тепер буду називати вірно. І на п'ятій секції залишилось утеплення даху десь 20% роботи. Насправді вони за цей тиждень дуже багато зробили на п'ятій секції по даху, вони молодці. Рухаються швиденько.
Ось тут власники квартири. Тому що ще у вівторок, бачите, тут щось навіть ціле є ще, а щось не ціле. Я б на місці власника квартири дуже уважно сюди прийшла б, і щоб зрозуміти, що залишати, тут, бачите, дуже обережний був демонтаж. Обов'язково, як з'явилася на місці власника цієї квартири. Ось так. Ну, підлога гуляє. Її вже викинути. Так от, що зробили на даху за цей час п'ятої, шостої секції? Обклали цеглою вентиляційні шахти. Це був дуже великий завтик, бо не могли рухатися далі по утепленню даху. А газовики вимагають обкладення шахти цеглою. Не було камінчиків. Дуже велика проблема з робочим персоналом, це правда. Тому я піднялася на другий, третій поверх. Третій, здається, да. Тому я вважаю, що вони за тиждень зробили дуже багато. Заходжу в цю квартиру. Що тут зроблено? Тут зроблено вентиляційна шахта. Одна, друга. Така зараз. Отак. Тут цегла чистилась, як ви бачите. Цегла чистилась. Тут ще не встигли почистити. Тут також це все потрібно чистити. Тут цегла чистилась. Я знаю, що це чистили ті, хто димоходи монтував. Тому не дивуйтесь, що тут не чищено. Але це також має бути чищено. І це потрібно відслідковувати. Тут чиїсь двері. Тут по квартирі ще нічого не зробили, нічого не чистили. Ну, взагалі в четвертій секції і в першій, і в другій нічого не роблять поки що. Але вони вже там щось кажуть, що наступного тижня на сантехніку хочуть переходити. Отут потрібно обов'язково слідкувати, щоб чистили. Власнику треба якось думати, як це все контролювати.
Так. Це ця квартира. Поки ось так.